Під стінами парламенту мерзли активісти Євромайдану, прихильники Партії регіонів і сотні правоохоронців. А у Верховній Раді сьогодні було спекотно. Засідання почалося із заяви, що у будівлі провокатори. Хоча цю інформацію швидко спростували.
Такий важкий час тут знаходяться люди, які відмовляються народним депутатам України елементарно продемонструвати свої посвідчення.
Тим часом напруження в сесійній залі зростало. Депутати вирішили викликати уряд на килим.
Про запрошення на сьогоднішнє пленарне засідання Прем'єр-міністра України Миколи Яновича Азарова та членів Кабінету Міністрів України. Зрозуміло?
Дочекалися. Через годину міністри прибули до сесійної зали. Микола Азаров відразу почав звітуватися.
Прежде всего, от имени правительства я хочу принести извинения за действия наших правоохранительных органов на Майдане.
Проте, окрім дій на Майдані, Микола Янович більше не побачив силових розгонів.
Суббота, воскресенье, понедельник и сегодня правоохранительные органы не применяли насилие, не применяли силовые способы для того, чтобы удержать порядок.
Уряд піддався нищівній критиці. Міністри отримали на горіхи і за зрив євроінтеграції, і за промосковську політику, і за розгін Майдану. Опозиціонери намагалися переконати депутатів від Партії регіонів проголосувати за відставку Кабміну.
Якщо ви не проголосуєте за відставку уряду Азарова, ви персонально разом з ними несете відповідальність за кров дітей на Майдані, за економічну катастрофу в країні і за продаж України іншій іноземній державі.
Проте дива не сталося. Більшості голосів рішення про недовіру уряду так і не набрало. Із провладної фракції проголосував лише один депутат. Те, що Партія регіонів проігнорує голосування, було відомо ще до початку засідання.
Ни одна сторона, ни вторая сторона не готова сегодня для рассмотрения каких-то законопроектов. Мне видится, что завтра самое логичное было бы объявить все-таки перерыв на консультации.
Наразі опозиція обіцяє блокувати роботу Верховної Ради, допоки уряд не піде у відставку. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».